Який чудовий ранок. Пташки співають, сонечко світить, сестри і мачуха ще сплять. Зараз тільки музику вімкну.
Надя, Надя, добрий ранок.
Привіт, Жак-Жак. Які новини мені розповіси?
Надя, ти маєш це знати. Наш король шукає принцесу для свого сина і з приводу цього влаштовує бал, запрошує всіх незаміжніх дівчат.
Але ж ти розумієш, що я не можу туди піти.
Та чому? Твої пісні знає все королівство і навіть сам принц. Ти точно йому сподобаєшся.
Ну так, пісні знають, але ж ти, як ніхто, знаєш, що пісні – це просто привід заробити кошти для моєї мачухи. А вона на бал мене точно не відпустить. А навіть якщо я втечу, в мене немає сукні.
Не засмучуйся, ми знайдемо сукню твоєї мами. Вона ще зберігається у нас в шафі. Вона точно тобі підійде.
Ну добре, вмовив, неси сукню. Це буде найкращий бал. Я вже уявляю, як принц обере саме мене, як я буду з ним танцювати під мою пісню. А потім він, напевно, запропонує вийти за нього заміж.
Так, так, так. А куди це ти зібралась?
Ти підлогу вимила?
А речі попрала?
Та все я зробила, і пил повитирала, і вечерю приготувала, і сад прополола, і навіть нашого кота покупала. Можна я, будь ласка, поїду з вами на бал?
На бал запрошені пани та їх дочки. А ти хто? Ти просто дівчисько, яке заспівала парочку примітивних пісень. І ти думаєш, що через це варто піти на бал? Ні, ти залишаєшся вдома. І крапка. Для моїх донечок я підберу найкращого принца.
У нас немає плана Б, ми живемо лише момент, куди цей день нас приведе, чи піднесе, чи не впаде. А я все плакала, плакала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, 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 навіщо люди святають свої серця крила?
Дитина моя, а чого ти плачеш? А ви хто?
Я твоя хрещена. А ти не знала? Так, так, хрещена.
І ви допоможете мені?
Ну, якщо дуже потрібно, то звісно допоможу.
Будь ласка, я вас дуже прошу. По-іншому мені ніяк не потрапити на цей бал.
Ну добре, що для початку потрібно? Карета та кінь, звичайно.
Magic, believe it or not.
Це просто неймовірно. Я такого ще ніколи не бачила.
А тепер головне, нам потрібна нова сукня і самі найгарніші черевички.
Come together and what have you got?
Ну ось, тепер ти повністю готова до балу. Але пам'ятай, чари розвіюються рівно о 12:00.
Моя любов чорна біль, і ярка, наче токсичний полин, серце моє горить. Подивись, мій реактор горить.
Ставлю я тіло у віброрежим, так захотіло мені бути з ним, але на танцполі лише тільки дим. Кохаю мене ти, хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Чому я одна, що лишилася одна, танцювати одна? Я люблю тебе ти, хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. У голові туман, кохання я ти солодкий дурман.
Дівчата мої, ви вже чули, вчора на балу одна з улюблених принца загубила кришталеву туфельку, і сьогодні посольні принца заїжджають в кожен будинок та приміряють цю туфельку на ніжку кожної дівчини.
Це що, правда? Я готова. Я зроблю все, щоб вона мені підійшла.
Ні, це буду я.
Ні, я!
А я кажу, це буду я. Не сваріться, видамо заміж хоча б одну з вас, а іншу вже якось прилаштуємо. Головне зараз Надьку з кімнати не випускати.
Дорогі пані, чи є в цьому домі незаміжні дами?
Звичайно, є. Проходьте. Ось дві мої доньки.
Давайте почнемо.
А чи є в цьому домі ще якась дівчина? Я чув, якийсь дуже приємний голос лунає.
То наша служанка, вона точно не була на балу і не губила кришталеву туфлю.
Мені потрібні всі дівчата, які ще не вийшли заміж, тож нехай вийде.
Щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, зрозуміли, як ми жили, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, зрозуміли, як ми жили.